Днями ясними, ранками сірими їхав козак із міста до вирію, їхав полями, горами, селами, бився зі злими, пив із веселими. Йому дівчата сміхалися, сонячно небо зірками світилося поночі, погляд його був чистим і грізним, кінь його був міцним і залізним.
Дорогі солдати, в цей важкий час для нашої країни ви є нашою опорою і нашими захисниками. Ми щиро вдячні вам за те, що оберігаєте нас, хоча й буває віддаєте своє життя. Ми молимося за вас кожного дня, кожну хвилину, душею і думками ми з вами. Навіть якщо ми навіть не знайомі і невідомо, чи ми зустрінемось, я щиро вболіваю за нашу і вашу перемогу. Бо ми українці, і ми єдина і непереборна країна. Ми найкращі. Дякуємо вам, наші найрідніші. Разом ми сила, Україна єдина. Іванківський район, Київська область, село Кухарі, Оленка. Слава Україні, героям слава!
Коли треба, скажемо що! Це зброя, це правда, козацька це сила і влада, серце кохає, Бог душа, та коли треба, скажемо що! Коли треба, скажемо що!